Автошкола Нова, за кермом кандидат у водії пан Станіслав. Рух вгору.
Віджимаю зчеплення до моменту, поки машина не задрожить.
Угу.
Віджимаю тормоза.
Да.
Певно, що ногу на педаль газу, но на газ не нажимаю.
Да, і вона поїхала.
Трохи
Скажіть, будь ласка, ми з вами ще вчилися це, щоб автомобіль зупинявся на наклінній, ну, скажімо так, вгору, підвисав. Тобто тормоза зовсім ми не задіяли. Зможете показати?
віджимаємо зчеплення, машина поїхала. Трошки піднажимаємо на зчеплення.
І вона,
І вона зупиняється.
да. А тепер можете просто тронутись, да?
Віджимаю зчеплення.
І вона їде вгору. Тобто, шановні друзі, ми зараз не використовуємо педаль гальм. Отак навчіться. Спочатку трогатися е, на головній гальмівній системі, а потім це підвисання автомобіля. Пока-пока, навчайтесь у кращих.